Дякую, що залишаєтеся з двадцять четвертим каналом. Триває прямий ефір і наступні дві години з вами буду я, Інна Набок. І сьогодні, дев'ятого липня, у Києві та Кривому Розі оголошено день жалоби внаслідок російського масованого ракетного удару. Тож наші щирі співчуття родинам загиблих та світла пам'ять кожному, чиє життя забрала вчора кривава Російська Федерація. І станом на цю мить відомо про тридцять вісім загиблих, серед них четверо дітей. Усі вони невинні жертви вчорашньої російської атаки по Україні. І ось стало відомо, що лише сьогодні на території Охматдиту завершили аварійно-рятувальні роботи. Внаслідок атаки Російської Федерації на цій локації загинуло двоє людей, а за медичною допомогою звернулося тридцять двоє поранених. Восьмеро дітей госпіталізували з травмами. І ось буквально щойно стало відомо, що під завалів будинку на столичному Сирці дістали ще одне тіло жінки. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко, який додав, що вже п'ятьох загиблих сьогодні дістали з-під завалів рятувальники в цьому будинку. Тож станом на цю мить там вже дванадцять загиблих. Також станом на зараз у Києві внаслідок російських ударів восьмого липня постраждали сто сімнадцять людей, з них десятеро дітей. Про це повідомив очільник ем ве ес Клименко. І пошуково-рятувальні роботи в столиці тривали всю ніч і весь сьогоднішній ранок. В Охматдиті рятувальники безперервно розбирали завали зруйнованого корпусу, демонтували перекриття, які обвалилися, та розчищали завали. В інших будівлях лікарні, які постраждали від рашистської ракети, від вечора і до ранку закривали вибиті вікна, двері та балкони. Всі заходи з ліквідації наслідків чітко сплановані та регламентовані. В першу чергу закривали ті приміщення, де знаходиться важливе медичне обладнання, аби уникнути негативного впливу пилу, бруду та вологи і зберегти дорогоцінну техніку. Територія Охматдиту, крім зруйнованого корпусу, вже розчищена від сміття. На місці працювали усі необхідні служби, а це Де Ес Ен Ес, медики, поліція, Червоний Хрест та інші, зокрема і волонтери та самі кияни, які допомагали розбирати завали. А станом на ранок дев'ятого липня, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, число загиблих дітей в Україні внаслідок збройної агресії Росії зросло до п'ятсот п'ятдесяти дев'яти. Про це сьогодні повідомив Офіс Генерального прокурора. Ще тисяча чотириста сорок дев'ять дітей зазнали поранень різного ступеня тяжкості.
восьмого липня внаслідок масованого ворожого ракетного обстрілу міста Києва загинуло четверо дітей, дві дівчинки віком восьми та чотирнадцяти років, а також два хлопчики віком вісім та десять років. Поранення різного ступеня тяжкості отримали десять дітей віком від двох до сімнадцяти років. Через обстріл села Новоекономічне Донецької області поранено шістнадцятирічного підлітка. Внаслідок обстрілу села Очаківське Миколаївської області поранення отримала п'ятирічна дівчинка.
Як бачимо, Росія продовжує не тільки знищувати Україну, але й руйнує наше майбутнє, вбиваючи українських дітей. Тож дуже хочеться, щоб саме про це говорили сьогодні на саміті НАТО. Нагадаю, у найближчі три дні від сьогодні по одинадцяте липня у Вашингтоні буде гаряче. І це не тільки через літню спеку, там збираються лідери країн-членів НАТО. Це ювілейний саміт НАТО, присвячений його сімдесятип'ятиріччю. Окрім тридцяти двох членів Альянсу, на Заході будуть представники тридцяти п'яти країн-партнерів, серед яких і Україна. Ключові питання – це захист Альянсу на тлі російської агресії в Україні, колективна оборона, військова присутність на східному фланзі НАТО та ядерне стримування. Також видання «Ле Монд» пише, що на саміті НАТО буде оголошено про відправку кількох ракетних батарей «Петріот» в Україну. Ну і на саміті буде присутній і президент України Володимир Зеленський, а також і на саміті перебуває наша колега, ведуча двадцять четвертого каналу Адріана Кучер. Тож протягом дня у наших ефірах буде багато ексклюзивних деталей та важливих новин з полів саміту, тому залишайтеся з двадцять четвертим каналом. Тим часом в Іспанії завершила ремонт десяти танків «Леопард два А чотири», які Іспанія поставить Україні. Нова група з десяти танків є частиною дев'ятнадцяти танків, обіцяних іспанським урядом у березні цього року. Роботи з ремонту були виконані в рекордні три місяці, і наприкінці червня танки «Леопард» вже були готові до передачі. Тож очікується, що таки передача Україні відбудеться найближчим часом. Як і перша партія, ці танки пройшли низку польових випробувань для перевірки справності їхнього обладнання та систем. Також і уряд Німеччини вчора заявив про новий пакет військової допомоги для України. Він включає, зокрема, снаряди до танків «Леопард» та систем «Петріот», а також спостережні станції та інше. Ну і працівники Де Бе Ер сьогодні повідомили про підозру колишньому співвласнику Приватбанку Геннадію Боголюбову та прикордоннику, який сприяв йому у незаконному перетині кордону. Начальника однієї з груп інспекторів прикордонного контролю відділення інспекторів прикордонної служби Ягодин затримано. Про це повідомила прес-служба бюро. За версією слідства, Боголюбов виїхав в Польщу, використавши для цього чужий паспорт. Давайте послухаємо.
Слідство за сприяння керівництва Держприкордонслужби встановило, що олігарх у супроводі свого близького родича виїхав двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року потягом Київ-Хелм, хоча відповідно до баз даних України кордон не перетинав. В ході невідкладних процесуальних дій встановлено, що Геннадій Боголюбов виїхав з країни по недійсному паспорту громадянина України, який фізично перебуває в Україні та країну не полишав. При цьому підтверджено, що затриманий правоохоронець передав підлеглій документи пасажирів та запевнив, що вже особисто здійснив перевірку купе, де перебували Боголюбов та його родичі.
Геннадію Боголюбову повідомлено ще й про підозру у незаконному заволодінні паспортом. Ну а санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Ну а прикордоннику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у двадцять п'ять мільйонів гривень. І процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора. І далі про нічну бавовну на болотах. Сьогодні Міністерство оборони Ерефії заявило про атаку тридцяти восьми безпілотників, а саме у ніч на дев'яте липня. Ну і звинувачує в цьому Збройні сили України. Так у російському відомстві кажуть, що знищили та навіть перехопили дрони у таких регіонах Російської Федерації. Отже, три Б П Л А над територією Білгородської області, сім Б П Л А над територією Курської, два Б П Л А над територією Воронезької області, двадцять один над територією Ростовської області та ще п'ять безпілотників над територією Астраханської області. Водночас у повідомленні оборонного відомства Федерації не згадують про атаку на Волгоградську область, де, власне, місцева влада і жителі повідомили про пожежу на нафтобазі у місті Калач на Дону. Так, російські телеграм-канали почали писати, що Б П Л А потрапили по цистерні з пальним та поруч з хлібзаводом. І додають, що вранці через загрозу повторної атаки українських безпілотників на регіон навіть закрили аеропорти Волгограда та Астрахані. Рейси на приліт та виліт не обслуговуються. А очевидці діляться яскравими кадрами, тож давайте подивимося на реакцію росіян.
Пиз... Леди, ну-ка зайди. Ага, хочет. Ты красиво.
Ой, летит еще один дрон. لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Також сьогодні вночі безпілотники атакували Білгород. Пропагандисти повідомляли про пошкодження заводу «Енергомаш», а от російські телеграм-канали розповіли, що дрони атакували район лікарні, яку російські окупанти переобладнали у військовий госпіталь. До речі, там пояснили, що між спорудами всього вісімсот метрів відстані. Проте губернатор Білгородщини Гладков місце атаки на фотографіях сам не показав. Він тільки традиційно заявив про нібито роботу П П О, яка знову ж таки збила декілька повітряних цілей на підльоті до міста. Ну і також він підтвердив, що внаслідок атаки нібито один загиблий чоловік та двоє поранених. Також, за його словами, є пошкодження житлових будинків. Проте про військовий госпіталь губернатор мовчить.
Здравствуйте, дорогие друзья. Очень непростыми, тяжелыми выдались для Белгородской области прошедшие сутки. Четыре мирных жителя погибло, двадцать человек получили ранения, семнадцать продолжают оставаться в учреждениях здравоохранения, два в тяжелом состоянии. Всем им оказывается вся необходимая медицинская помощь. Хотел принести самые искренние слова соболезнования всем родным и близким погибших. У нас повреждено около ста шестидесяти квартир на квартирных домах, шестьдесят частных домов, около ста сорока автомобилей личного транспорта. Все восстановительные работы максимально быстро постараемся начать. Если у вас есть вопросы, связанные с разрушениями, пожалуйста, главам администрации или ко мне в приемной или в социальной сети. Всем доброго дня, здоровья и добра.
Також Гладков заявив, що ситуація з обстрілами Білгородщини не покращується, ну і закликав місцевих навіть відправляти дітей до літніх таборів, так би мовити, подалі від бавовни. Тому що, вочевидь, розуміє, сезон літньої бавовни у розпалі. Ну і також, мабуть, вже дійшло, що всі росіяни, абсолютно всі, відповідатимуть за злочини Росії в Україні. Ну і це всі оперативні новини станом на цю мить, але далі ми будемо більш детально говорити про те, як столиця оговтується від вчорашньої цинічної та кривавої атаки росіян. Тому повернемося в студію буквально за мить, дочекайтеся. Дякую, що залишаєтеся з двадцять четвертим каналом. Повертаємося в студію. І саме зараз, станом на цю мить, на зв'язку зі студією вже є наша кореспондентка двадцять четвертого каналу Катерина Кузнецова, яка перебуває зараз біля дитячої лікарні, де всю ніч тривала пошуково-рятувальна операція. Катю, тобі слово, розповідай, що відбувається зараз.
Вітаю, Інна. Дійсно, всю ніч в Охматдиті відбувались пошуково-рятувальні роботи. Нині вони завершені, проте тривають ліквідації атаки вчорашньої в будівлі, яка постраждала найбільше, в яку було влучання. Кількість загиблих не змінилась, як вже відомо, що загинула одна лікарка та один дорослий відвідувач. Серед дітей загиблих немає. Ми поспілкувалися з начальником, з медичним директором закладу. Він нам розповів, що ще кілька співробітників отримали тяжкі поранення. Давайте послухаємо пряму мову його.
Разом з колегами всіх пацієнтів, і це їх врятувало. Але вона загинула, її керівниця зараз в важкому стані знаходиться в інтенсивній терапії в одній з лікарень. І є ще ряд працівників, які також отримали, два працівника, важкі ушкодження. Одна – це співробітниця також одного з відділень гемодіалізу, в неї складні травми, вона проходить лікування в одній з лікарень. І наш водій, який знаходився поруч з епіцентром влучання в машині, в нього багатоуламкові ураження, стан його стабільний. Всі інші мають травми середньої важкості або легкої.
Також нам вдалося поспілкуватися з завідувачем відділення ургентної хірургії. Воно знаходиться в новому корпусі на восьмому поверсі. Пан Роман нам розповів, що під час атаки Росії він якраз проводив операцію. Він поділився з нами, як все відбувалося і чому взагалі довелося прервати операцію. Давайте послухаємо, що він розповів. Як.
Розпочали операцію, коли до того, як почалась повітряна тривога, і фактично знаходились на середині, на середині виконання операції, коли прилетіла ракета, і ми це відчули тим, що нас підкинуло просто всіх, і погасло світло. Заблокувало, заблокувало вихід з операційної, тобто ми не могли вийти. Ми відчули, що є запах такої гарі. І до мене потім ми почали телефонувати, сказали, що прильот попало до на наш корпус, діалізний корпус, і що у нас тут біда, є жертви і так далі.
Також нам вдалося поспілкуватися з завідувачем мікрохірургії. Його відділення також розташовано поруч з корпусом, в який був приліт. Він розповідав, що саме під час повітряної тривоги була операція також у пацієнта з його відділення, але прервати її можливості не було, тому коли почали вилітати вікна, лікарі просто своїми тілами накрили пацієнта, тому пацієнт не постраждав, але ну, лікарі отримали незначні поранення.
Інших пацієнтів відділення було переведено в укриття. Також лікар поділився, що він врятувався, можна сказати, чудом. Давайте послухаємо.
В момент, як мав бути вибух, якраз я виходив в себе з кабінета, ну і на тому місці, де я був, якраз впало на скло. Тобто секунд тридцять перед цим залишився б і, мабуть, так само мав би поранення.
Наразі у відділенні вибиті всі вікна та двері, пошкоджено чимало обладнання, тому всіх пацієнтів переведено в інші медзаклади Києва. Про це нам теж розповів завідувач відділення. Давайте послухаємо його трошки детальніше про це.
Враховуючи, що в відділенні немає вікон, двері вибиті, то немає змоги пацієнтів тримати у відділенні. Ну, умови вони не дають змогу лікувати дітей, особливо якщо після операції. І, до речі, операційна наша вся зруйнована. Поки що всі пацієнти, кого можна було виписані, кого не можна було виписати, перевели в інші лікарні Києва.
З інших зруйнованих будівель пацієнтів також евакуйовано в інші медзаклади Києва. І вже зараз вони там отримують повноцінне лікування під контролем лікарів з Охматдиту. Взагалі сам Охматдит, руйнування, як ви вже самі бачили, дуже значні, як зовні, так і всередині. Пошкоджені операційні палати, багато дуже пошкоджено обладнання. Тому коли буде відновлено повноцінну роботу Охматдиту, зараз ніхто сказати просто не може. Наразі в мене все. Інно.
Катю, дякую тобі величезне за інформацію, за те, що все побачила на власні очі і розповіла всій Україні, що відбувається зараз біля дитячої лікарні «Охматдит» в столиці. Ну, нагадую всім, хто нас дивиться, що на зв'язку зі студією щойно була Катерина Кузнецова, журналістка двадцять четвертого каналу. Ви не перемикайте, повернемося в студію за мить. І дякую, що залишаєтеся з двадцять четвертим каналом. Триває прямий ефір. Далі будемо говорити про ситуацію на фронті і про те, чому Росія так масштабно обстрілює зараз Україну. Чи може це свідчити про те, що все ж таки немає на фронті у них жодних гарних новин і просувань, про які постійно говорить пропаганда. І станом на цю мить до нашого ефіру долучається Ігор Романенко, це військовий експерт, генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Дякую, що долучаєтеся до ефіру на двадцять четвертому каналі, адже зважаючи на те, що Україна в жалобі, сьогодні оголошено День жалоби і у Києві, і у Кривому Розі внаслідок страшної вчорашньої російської атаки по мирних українських містах. Ми розуміємо, що те, що робить Росія, це не вкладається в голові, і також розуміємо, що таким чином росіяни вкотре хочуть, по-перше, налякати нас, ну а по-друге, чимало аналітиків пишуть про те, що Росії не вдається зараз бодай якихось значних просувань зазнати на фронті. Як ви охарактеризуєте сьогоднішню ситуацію на найгарячіших ділянках фронту?
Вона важка, інтенсивність бойових дій за добу доходить до зіткнень до ста п'ятдесяти за останнє. Це дуже велике порівняння. Ворог має відповідні резерви і ресурси для того, щоб наносити ураження і авіації, артилерії, а також в особовому складу, щоб здійснювати все ж наступальні дії. Вони так, але просування мають місце на, на найбільш таких важких ділянках фронту, де віднос там Часов Яр, Покровський напрям, південні ж діють і активізувались дії навколо Роботина. Там зараз сіра зона і східніше, північніше Вербового. Тобто, на жаль, причому з просуваннями мають місце сотні метрів і до кілометра і більше. Торецьк той же, де потрібні нам ресурси і резерви. Це і в першу чергу в боєприпасах ситуація покращилася, але не вирішила питання принципово. І резерви в озброєнні техніки. Ми в надії на союзників і займаються безпосередньо підприємства нашого воєнно-промислового комплексу, а також потребують військовослужбовців на тих бригадах, в ті бригади, які ведуть бойові дії безпосередньо на лінії зіткнення. Тому ситуація на фронті не покращується, ведуться важкі бої. Сили оборони України виконують стратегічну оборонну операцію, і поки ще на поточний час перша ціль цієї операції – зупинити просування ворога не досягнута. Нам потрібні сили, багато яких сьогодні, можливо, на саміті в НАТО буде зустріч відповідна і нашого президента з керівниками країн-членів НАТО, і в першу чергу, можливо, з президентом Сполучених Штатів Америки. Це дуже важливо, принципово, і питання будуть стосуватися не тільки протиповітряної, протиракетної оборони, а більш в широкому спектрі і зняття там заборон по багатьом напрямам, і постачання інші, іншого сучасного озброєння для того, щоб виконати завдання щодо зупинення просування ворога.
Тобто, пане Ігоре, зараз ми бачимо, що ситуація складається таким чином, що у окупантів, на жаль, немає проблем ані з живою силою, ані з постачанням боєприпасів з підвозкою до фронту. Попри те, що час від часу там з'являється інформація на деяких телеграм-каналах, що росіяни нарікають на те, що начебто їм там не вистачає їжі, питної води, і що в них немає і е, снарядів. Тобто, все ж таки, зважаючи на динаміку бойових дій, ми розуміємо, що таки їм є зараз ким і чим воювати, на жаль.
Це має місце, але я хочу сказати, під час підготовки ведення бойових дій використовуємо засоби артилерії, ударні безпілотні апарати і наносимо відповідні удари по їх шляхам, по їх складам, і тоді відбуваються саме ті події, про які ви говорили, тобто їх обмеження, але на окремих ділянках, я це підкреслюю, де вдається своєчасно розвідати, наносити, нанести враження. Це робить і наша авіація, штурмова, бомбардувальна, це робить наша артилерія, в тому числі хаймерси, мінометне озброєння. Але цього не вистачає для того, щоб, в принципі, змінити ситуацію і зупинити просування ворога і перехопити їх ініціативу на суходолі.
Дякую вам, пане Ігоре. І ще таку інформацію маємо. Важливий момент, адже сьогодні Міноборони України повідомило, що підписало меморандум з фінською компанією, яка є однією зі світових лідерів у галузі супутникових технологій. І от в нашому Міністерстві оборони кажуть, що це допоможе поглибити зараз нам у сфері космічної розвідки співпрацю з колегами фінськими. Ну і в свою чергу це може допомогти нашим захисникам та захисницям також покращити ситуацію на фронті, тому що вся ця угода спрямована на зміцнення взаємодії у сфері дистанційного зондування землі, що важливо для національної безпеки та оборони України. Можете пояснити, що це означає і дійсно наскільки це важливо в сьогоднішніх реаліях для України?
Це означає, що ми просуваємося вперед відносно сучасних технологій воєнно-наукових, і тут співпраця не тільки з фінами, а з іншими країнами додає нам багато чого, тому що з космосу відбувається розвідка, принципово важлива для формування розвідно-ударних комплексів. Тобто завдання розвідно-ударного комплексу полягає в тому, щоб, залучаючи засоби авіаційні, наземні, морські, будь-які, в поточному часі виявляти цілі ворога, об'єкти ворога і приймати рішення. Ця інформація обробляється на командних пунктах, а що говорите, де-інде передається безпосередньо на засоби ураження і відбувається ураження такого роду об'єктів. Це сучасна технологія, яку треба засвоїти і розповсюджувати. Крім того, в роботі з, з Фінляндією цікавим є те, що це одна з небагатьох країн, яка свої новітні розробки, зрозуміло, що вона перевіряє, робить іспити безпосередньо під час застосування війни в Україні, тому що ніщо так не перевіряє, як безпосередня війна, але так чи інакше свої сучасні розробки, які ще не прийняті на озброєння Збройних сил саме цієї держави чи їх союзників, але вже передаються і проводяться іспити, значить, у нас в Україні. І таким чином відбувається постачання сучасного озброєння. Це теж важливо. Ми вдячні фінам за такого роду підходи.
Пане Ігоре, дякую вам. Є ще один такий важливий момент, який я хочу, щоб ви прокоментували. Отже, росіяни зараз, зокрема путіністи та пропагандисти Кремля, намагаються усяко звинувачувати Україну в тому, що відбулося вчора. Ну і вони кажуть, попри те, що ми маємо відео, ми бачили це на власні очі, влучання в дитячу лікарню «Охматдит», вони кажуть, що це не була ракета Х сто один. Як думаєте, тих доказів, які сьогодні є у Служби безпеки України та у інших профільних комітетів наших, достатньо зараз буде, щоб все ж таки доказати всьому світу, що це саме та ракета, якою росіяни вчора поцілили по дитячій лікарні, зокрема там, на засіданні саміту в НАТО?
Тут принципово, на мій погляд, питання, ваша фраза відносно того всьому світу. Реально і об'єктивно мають підґрунтя, працюють, у нас є відповідні інститути, у нас є відповідні структури, які вивчають наслідки нанесення ударів, уламки, залишки від всіх засобів, об'єктивно їх оформлюють і представляють відповідні інстанції юридичні, світові. І як би дуже багато працювати над цим, щоб щось там доказувати російській пропаганді, на мій погляд, недоцільно, цим займатися не треба. А показати нашим союзникам, бачите, ви відповідні фотоматеріали, об'єктивний контроль представляєте, це дуже важливо. Треба облікувати, оформляти встановленим порядком. Я думаю, раніше, пізніше, але всі вони спрацюють, ці матеріали, коли будуть засуджені злочинці від країни-агресора.
Пане Ігоре, так, погоджуюся з вами. Дуже хочеться, щоб всі ті, по-перше, хто причетні до цієї атаки, а також всі ті, хто взагалі підтримують кривавий режим Путіна та допомагають йому вбивати українців та стирати з обличчя землі наші українські міста та села, як ви сказали, рано чи пізно, але були притягнуті до відповідальності, ну і щоб ми всі знали, що вони будуть покарані. От кожен до останнього, хто підтримує криваву агресію Путіна. Вам дякую, пане Ігоре, що долучилися до прямого ефіру, ну і за інформацію.
Дякую вам.
Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося ще обов'язково в ефірі. Ну а всім, хто нас дивиться, нагадую, що на прямому зв'язку зі студією щойно був Ігор Романенко, це військовий експерт, генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Станом на цю мить у мене все, але я повернуся в студію буквально за кілька хвилин. Ми продовжимо обговорювати цей насичений вівторок. Тому не перемикайте, зачекайте, дочекайтеся.